Історія порятунку восьми закарпатських заробітчан, що розбилися в автомобільній катастрофі у Росії, радше нагадує кіношний екшен. 1 серпня фотографії з місця трагедії миттєво потрапили і на Закарпаття, а інформація до топів центральних новин. Те, що усі українці залишилися живі – справжнє диво, а їх перевезення до України – яскравий приклад державної уваги до проблем українців за кордоном. Отже, на третій день після аварії у Міністерстві МНС України приймають рішення послати за українцями спецлітак. Паралельно в Закарпатській обласній лікарні та центрі нейрохірургії готуються до прийому потерпілих. Закарпатські лікарі нічого не знають про стан здоров'я земляків.
Ну, там будуть швидкі допомоги, які подивляться, які пацієнти з якими травмами, супроводжуються документи, і в залежності від травм хворі будуть госпіталізовані. Палата готова у нас, все готово для прийому, ліки маємо, так що проблем немає. Ну, відразу, ну, любу допомогу ми можемо надати. У нас є апарати для штучної вентиляції, хто буде потребувати, є монітори, слідяща апаратура, кисень, тобто люба допомога може бути надана.
В Ужгородському аеропорту літак зі Пскова очікують дві жінки. У сестер Олени та Оксани з села Руське Поле Тячівського району горе спільне. Їх чоловіки, що після тижневої відпустки поверталися на заробітки до Пітера, травмовані, летять додому.
Участковий передав.
Сказав вам, що біда?
Да.
Точно ми не знаємо. У мене теж чоловік, мені позвонили на роботу.
З Волівця на сучасному реанімобілі приїхала бригада реаніматологів. Лікарі мають досвід надання медичної допомоги після дорожньо-транспортних пригод, а їх швидка обладнана усім необхідним реманентом.
Цей реанімобіль предназначений для невідкладної допомоги в екстрених ситуаціях, і в тому числі ми часто маємо, тому що ми знаходимося самі представники Воловецької центральної районної лікарні, обслуговуємо міжнародну трасу Київ-Чоп, де часто бувають ДТП різного масштабу, а також полонини, желізну дорогу, так що цей реанімобіль укомплектований для невідкладної допомоги, тобі ж кардіомонітор із установкою дефібрилятора, переносний дефібрилятор, який заряджається на батарейках, далі дефібрилятор із кардіоімпульсом, який вимірює пульс, тиск, а також укомплектований пульсоксиметром, який ізміряє частоту пульсу і наявність кисню в крові. Апарат пульсоксиметр. Ми готові все і надіємося все на різні діагнози, але готові все на гірші. Так що, в принципі, наша робота готова надання невідкладної допомоги, який би діагноз не поступив, але ми зробимо все для того, щоб доставити їх в спеціальний обласний заклад для подальшого обстеження і проходження лікування в обласному закладі.
Ще 2 години очікування, і на вечірньому горизонті з'явився літак МНС.
Спільні злагоджені дії усіх служб і закарпатці на рідній землі. Відразу на летовищі лікарський консиліум розподіляє травмованих до місцевих лікарень. Четверо, серед яких чоловіки Олени та Оксани, у центр нейрохірургії, по двоє до реанімації та травматологічного відділення обласної лікарні. З районної лікарні міста Опочка українців доправили в аеропорт, а далі передали до рук лікарів Українського центру медицини катастроф. Вони супроводжували потерпілих у майже двогодинному польоті.
Великолепно нас приняли в Пскове, великолепно организовали работу. Мы прилетели, уже все было подготовлено. Погрузили ребят, все как положено. Двое было в полусидячем положении, все остальные шесть человек находились в горизонтальном положении. Вели себя все нормально, мы проверили у них давление, пульс перед отлетом. Спросили, какие у них есть пожелания, они попросили водички. Единственное, что их перед полетом сюда обезболили. Поэтому по 1,5-2 часа мы летели, все было нормально, без всяких изменений. Температуры ни у кого не было, давление у всех было вполне нормальное. Обезболили за час до посадки в городе Ужгород. Никаких особенностей. Как говорится, плановая была выполнена гуманитарная миссия с нашей стороны. Это не первый раз, поэтому я считаю, что все прошло благополучно. И спасибо, что вы нас сразу встретили, то бишь не было никаких задержек.
Закарпатські заробітчани народилися у сорочці, стверджують ужгородські лікарі. У лобовому зіткненні легковика з мікроавтобусом усі українці залишилися живі, і їх ушкодження уже не викликають серйозних побоювань.
Одного хворого ми додатково діагностували перелом у поперековому відділі хребта і перевели його у нейрохірургічне відділення на вечері. А взагалі всі хворі стабільні, орієнтовані, в свідомості. По крайній мірі тих, що завозилися на територію обласної лікарні. Двоє з них знаходяться в реанімаційному відділенні і двоє у нас у відділенні травматології і ортопедії. Троє хворих, стан взагалі всіх хворих стабільний. Троє хворих є з легкими, більш легкими ступенями травм. У одного є відкритий перелом гомілки, у другого хворого є перелом кісток таза без зміщення. Плануємо в понеділок, вівторок трьох хворих скерувати по місцю проживання. Одного будемо готувати до втручання на нижній кінцівці.
Взагалі стан хворих всіх стабільний, не визиває особливо якісь таких переживань, щоб родичі і так далі, всі будуть відновлені і все буде добре.
Наймолодшому учаснику страшної аварії Василю Липчею лише 17. Хлопцю пощастило найбільше, відбувся легкими ушкодженнями. У мікроавтобусі юнак сидів поруч з водієм, і картина зіткнення розгорнулася на його очах.
Ну, пам'ятаю, як ми їхали, <clears throat> із-за горба виїхала машина, Mitsubishi Lancer сірого кольору, і правим боком ся врізала в нас. Спочатку ударила правим боком, потім задом, і нас закинуло, ну, у бік лісу. І все. Потім вилізали шофер Юра виліз перший, я за нього, а другий вже своїм ходом не змогли вилізти з машини. Їхало зразу три буса, та вони стали, типа, і повиносили всіх, документи повитягали, все геть. <clears throat> А там зразу одразу ставали машини та, типа, першу допомогу оказали. Обезболюючи, там побінтували, ну, коротше, кров зупиняли.
Так я якраз спав, то якраз проснувся, і вже аварія сталася. Ну, всі в шоці там, звісно, всі паніка. Ну і все, тако. Ледве з машини вибралися всі.
Та там дим, диміти почалось масло, хтось кричав, тече, всі хотіли вибратись зразу. Мені ногу защемило було цим сідушкою. Намагався витягнути, але не міг, потім вже інші люди відтягнули сідушку і допомогли вибратися.
Закарпатські лікарі вдячні колегам з російської глибинки. Усі хворі отримали першу медичну допомогу, оброблені рани, накладені гіпси та фіксуючі пов'язки, зроблені знімки, зібрані необхідні супроводжуючі документи. Все це значно полегшило роботу місцевих лікарів.
Я хочу щиро подякувати всім лікарям обласної лікарні за ті зусилля, які вони приклали для того, щоб підтримати психологічно і фізично наших дітей. Не тільки наших, а й всіх, тому що приходять сюди люди із області. Всі дуже тепло відгукуються, дуже дякують усі за це ставлення до наших дітей. Знаєте, материнське серце, воно дуже хвилюється. Не можемо ми бути спокійні.
Закарпатські лікарі впевнені, землякам дуже пощастило. По-перше, вижити у такій страшній аварії, по-друге, так швидко повернутися в Україну, де і стіни лікують.
Було створено штаб по цій рятувальній операції, значить, в який увійшли представники нашого авіаційного загону МНС, значить, з міста Ніжина і територіальні підрозділи, значить, Закарпаття. Значить, літак вилетів, значить, ранком і, значить, забезпечення медицинське в дорозі було покладено на значить, групу медицини катастроф, яка входить в склад МЧС. Значить, ми забезпечили доставку людей, родичів, значить, щоб повідомили їх про те, що, значить, літак прибуває.
Ну і, як кажуть, наша місія була ще в тому, щоб, значить, зустріти і допомогти транспортувати, і передати в руки медикам. Я думаю, що це жест такий, що показує, що держава піклується про своїх громадян, не залишає їх в біді. І, значить, я думаю, це основне, що ми, як кажуть, маємо робити в цьому. Значить.